Американський інститут вивчення війни вказує, навіщо Російська Федерація накопичує сили на Сумському напрямку, яка їх мета, яка їх кількість, далі в сюжеті розберемо. А також міністр оборони Сполучених Штатів Америки вказує на стратегічну помилку Путіна. Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі разом розбирати свіженькі новини. Тож, чого прагне Кремль, накопичуючи війська біля кордону з Сумщиною? Війська РФ концентрують обмежені, недоукомплектовані і незгуртовані сили на Сумському напрямку, але навіть таке російське угрупування зможе досягти ймовірного бажаного ефекту, а саме відтягнути і зафіксувати українські сили в районі кордону. Про це заявляють в Інституті вивчення війни. Заступник командира української бригади, що діє на півночі Харківської області, повідомляє, що російські війська, в тому числі чеченські, накопичуються на Сумському напрямку. Але навіть така обмежена кількість російського особового складу дозволяє припустити, що метою Росії є саме відтягнення і закріплення українських сил в районі кордону. Також повідомляється, яка кількість військових РФ на Сумському напрямку. За словами українського військового оглядача Константина Машовця, угрупування ворога в цьому напрямку складається з трьох недоукомплектованих мотострілецьких полків, одного батальйону ВДВ, перекинутих з різних частин, і щонайменше двох штурмових загонів. Таким чином, російське угрупування, виходить, в Курській області налічує наразі біля 10 тисяч осіб. Але навіть така обмежена російська активність на кордоні може призвести до розтягування українських сил уздовж ширшого фронту. Російські сили зможуть розтягнути та прикріпити українські сили до кордону до тих пір, поки буде загроза проникнення на інші прикордонні території за межами Харківської області. А також ЗМІ розсекретили план росіян на Харківщині. Як зазначає видання The Economist, окупанти планували частково оточити Харків і просунутися на схід від Печенізького водосховища. Операція була запланована загарбниками ще на 16 травня, але її перенесли майже на тиждень з невідомих причин. Росіяни начебто визнали два напрямки атаки. Зокрема, наступ на західному напрямку мав бути спрямований на те, щоб вивести російські війська в радіус артилерійської досяжності до Харкова, а це було біля села Борщова. Втім, їх зупинила 92-га бригада Збройних сил України, яка відкинула окупантів на просто кілометри від початкової мети.
Видання вказує, що на Вовчанському напрямку плани окупантів полягав в тому, щоб прорватися до міста Печеніги. Але, як бачимо, і цього не сталося. І таких прикладів багато, коли Росія не в змозі досягти поставлених цілей. Путін намагається воювати проти України в масштабах 19 століття, що в 24-му році є стратегічною помилкою. Про це повідомляє міністр оборони США Ллойд Остін. Сили Путіна відкрили ще один фронт для захоплення суверенної української території. Кремлівські загарбники просто знищують українські села, вбивають невинних цивільних і бомблять цивільну інфраструктуру, в тому числі греблі та електростанції, відзначив Остін. За його словами, українські захисники ведуть важку боротьбу і борються за своє життя, і це дає стратегічну перевагу справедливій справі. Путін намагається вести війну імперською агресією ще 19 століття, але в 24-му році це жахлива ідея і жахлива стратегія, підкреслює очільник Пентагону. А також перемога України у війні проти Росії принципова для Сполучених Штатів. Американці займають принципову позицію та хочуть, щоб російська агресія проти України закінчилась перемогою Києва. Про це у понеділок заявив речник Держдепу Меттю Міллер. Ми принципово хочемо, щоб Україна виграла цю війну та чітко дали зрозуміти це, зокрема шляхом виділення мільярдів доларів на допомогу в сфері безпеки, сказав він. Речник Держдепу нагадав, що держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва заявив про стратегічну поразку Росії в цій війні. Міллер додав, що виграш України війни автоматично буде означати поразку Росії у протистоянні. І не лише Сполучені Штати, інші союзники теж допомагають Україні. Нідерланди передадуть Збройним силам України бронетранспортери. Нідерланди нададуть Україні нову партію бойових машин піхоти із бойовими станціями дистанційного керування після запиту Володимира Зеленського, так повідомив міністр оборони країни. Варто додати, що ці бронемашини забезпечують вогневу підтримку в бою, на них евакуюють поранених військових і доставляють боєприпаси на фронт. Точна кількість таких машин, правда, наразі невідома, але зазначається, що вони прибудуть до України у найкоротші терміни. Раніше повідомлялося, що Нідерланди виділять понад 200 мільйонів євро на ППО і снаряди для України.
Іспанія відправить Україні танки і боєприпаси, які увійдуть в новий пакет військової допомоги. Він міститиме ракети для комплексу «Петріот», артилерійські боєприпаси 155-мм калібру, оптико-електронні системи спостереження, а також турелі для дистанційного вогню. За словами міністерки оборони Іспанії, поставка має відбутися наприкінці червня. Також вона дистанційно наголосила, що підтримка України з боку Іспанії в довгостроковій такій перспективі буде підкріплена майбутнім підписанням двосторонньої угоди про безпеку. Я вам нагадаю, що Іспанія схвалила постачання Україні 19 танків «Леопард 2А4». Поставка буде здійснена двома партіями: 10 бойових танків до кінця червня і ще 9 у вересні. А в липні минулого року Іспанія вже відправила в Україну 4 танки. Тож, все буде Україна, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. До зустрічі!